Відновлення зруйнованої інфраструктури, передусім енергетики. Ми маємо пройти цю зиму. Маємо захистити наших людей. Маємо бути і будемо в таких речах максимально конкретними. Це ключове гуманітарне питання для нас зараз. Це питання виживання. Обговорюємо подальший санкційний та юридичний тиск на державу-терориста. Росія має відповідати за усе те, що робить проти нашої держави, проти наших людей, проти усієї Європи та вільного світу. І принципова річ – це формула миру, можливості американського лідерства. Щодо цього ми пропонуємо дуже конкретні пункти і те, що Америка може зробити, щоб допомогти їх виконати.
Нас чують і відчувають так само, як і ми, наскільки важливо зберігати ініціативу і шукати, як відновити територіальну цілісність України, міжнародний порядок.
Ми пропонуємо Global Peace Formula Summit, і я вдячний нашим американським
І останнє. Маємо чітке розуміння, як будуть посилені наші
оборонні спроможності в найближчі місяці. Я про це не хочу зараз говорити детально. Я думаю, ви всі розумієте, чому, але я за це дуже вдячний президенту Байдену. Дякую за увагу. Слава Україні!
Thank you very much, Mister President. We're gonna take, uh, questions from four different reporters, and I'm gonna start with Alex of Yahoo News.
Thank you, Mister President. Um, in twenty, uh, twenty twenty-two, you presided over a bipartisan international coalition to support Ukraine.
Ми е, приймаємо питання.
How will you keep that coalition from fraying in twenty twenty-three?
Тепер Алекс з Yahoo News.
And, uh, President Zelensky, welcome to Washington on this beautiful winter day.
В дві тисячі двадцять другому році ви очолили двопартійну коаліцію.
What is your message to the American people?
Яким, щоб підтримати Україну, яким чином забезпечити непохитність цієї коаліції наступного року, пане президенте Зеленський, що ви хочете сказати американському народові?
Answering your question first, uh, um, I'm not at all worried about holding the alliance together, NATO and the European Union, as well as other nations.
Перша відповідь на ваше питання. Я, мене зовсім не турбує а, те, як зберегти альянс.
All right, simside. All right. <laughs> Okay. I've never seen NATO or the E U more united about anything at all. And, uh, I see no sign of there being any change.
Не знаю, що ти кажеш, що це було.
We all know what's at stake here. The European partners all the more so.
Я ніколи не бачив, щоб НАТО та інші були більш об'єднані з якогось іншого питання.
They fully understand it. This is about, we've never seen a major invasion of a European country since World War Two.
Я не бачив тут ніяких змін. Ми всі знаємо, про що йдеться. Всі європейські партнери це повністю розуміють.
And they see no signs of that Putin is gonna do anything to change that unless we resist and we help Ukrainians resist.
Ми ніколи не бачили з Другої світової війни великого вторгнення до великої європейської країни.
We all know what's at stake, the very idea of sovereignty, the U N Charter.
І ми не бачимо, що Путін хоче змінити свої дії, якщо Україна не буде чинити цьому спротив, якщо інші країни не будуть чинити цьому спротив.
Putin, uh, thought he would weaken NATO. Instead, he strengthened it. I once said that they talk about the, he wanted to see the, uh, you know, Europe end up being, uh, divide it.
Путін, Путін хотів послабити НАТО, натомість він зміцнив НАТО.
Uh, the, uh, and instead, what did he do? He pushed a more united Europe with Sweden and uh, Finland joining.
І
So I don't see any reason to believe there will be any lessening of support.
він хотів би, щоб Європа розкололася, а насправді через його дії Європа об'єдналася.
And uh, we reach out to our NATO allies, Secretary of Defense, the Secretary of State.
Швеція, Фінляндія приєднуються до НАТО.
We get continued support, not only there, but also from around the world, from Japan and many other countries as well.
Тобто я не бачу жодного послаблення підтримки, і ми спілкуємося з нашими союзниками, і держсекретар, і очільник Пентагону бачать
So I feel very good about the solidarity in Western Europe.
Thank you for your question.
їхню підтримку, і не лише там.
Thank you very much. You asked me about the message to American people.
Інші країни, такі як Японія,
Um, you know, I think I will tell you very simple things, which are very important for me. And I, and I think so that we have the same values and the same understanding of the life, the sense of the life. My message, I wish you peace.
про сенс життя. Я хочу
I think that is the main thing, and you understand it only when the war in your country, when somebody like these terrorists from Russia
побажати вам миру. Це найголовніше, і це найкраще розумієш, коли є війна в твоїй країні, коли хтось, як ці терористи з Росії, приходять до твого будинку.
come to your houses. And I wish you to see your children alive and adult.
І я бажаю, щоб ваші діти були живі, виросли, і щоб вони пішли до університету, ви це побачили, і щоб ви побачили дітей своїх дітей.
And I wish you to see your children when they will go to universities and to see their children. I, I think that is the main thing what I can wish you.
Я думаю, це основне, що я можу вам побажати.
And of course, to be together with us, jointly, because we really fight for our common victory against this tyranny.
А, звичайно, бути разом з нами, спільно, бо ми боремося за спільну перемогу проти тиранії.
That is real life, and we will win.
Це реальне життя, і ми переможемо.
And I really want
І я справді хочу, щоб ми перемогли разом.
win together. Thanks so
Дякую дуже.
Not want, sorry, I'm sure.
Е, не, навіть не, не хочу, а я впевнений, що ми переможемо.
Call on one of your people, press person.
Yeah.
А ви кличте когось із своїх, своєї преси?
Будь ласка. Канал Інтер.
Yeah, thank you. Dmitry Anopchenko, Ukrainian television. Oh, President Zelensky, President Biden, I got a question to both of you, but firstly, as Ukrainian, and I mean it, I want to thank the United States for supporting my country.
Дмитрій Анопченко з українського телебачення, президент Зеленський і Байден. Я хочу, як українець, подякувати вам за підтримку України.
And, you know, my family is in Ukraine, and I definitely understand they will not be alive today if uh, America will not support my country both politically and militarily.
Моя родина в Україні, і вони б сьогодні не були живі, якщо б Америка не підтримувала політично, військово нашу країну.
So thank you for this. It's understood. And as of my question, we enter a new phase of this war, and uh, you definitely discussed today which path to choose, uh, how the war could come to an end, and what's next.
Дякую. А тепер питання. Зараз нова фаза війни починається, і однозначно ви говорили про те, яким чином може завершитися ця війна, що чи буде е, контрнаступ, чи будуть мирні переговори.
Will it turn into a new counteroffensive or some kind of peace talks? So, Mister Biden, Mister Zelensky, could you share your vision? What's the fair way to end this war, and how do you understand what's fair peace?
Е, пане Байден, пане Зеленський, поділіться своїм баченням, як справедливо закінчити цю війну і яка буде, який буде шлях до
Thank you.
My, my view.
миру.
Your guy.
I think We have common
Ну, це ваша людина, там, ваш, добре.
Although I like him very much already.
Оця мені дуже подобається вже.
А ви розпочали це запитання. А, I'm sorry. I, sometimes I switch on my native language.
Вибачайте, е, пере...
А ви почали з того, що ви сказали, що ваша сім'я в Україні і без допомоги Сполучених Штатів вона так і є. Лідерська позиція Сполучених Штатів в допомозі, вона так і є. І це правда, але я хочу, щоб ми не забували, що без міцного українського народу, без наших Збройних сил України, ваша б сім'я дійсно була б не в безпеці. В небезпеці. І я вибачаю, що я так почав, це для нас дуже важливо. А що стосується вашого запитання, я, я не зовсім розумію, що ви хочете почути. Як буде далі? Справедливий мир. Я не знаю, що таке справедливий мир. Дуже філософське запитання. А чи є справедлива війна? Мені здається, що, ви знаєте, для нас, для всіх мир по-різному справедливий. Для мене, як для президента, справедливий мир – це що? Ніяких компромісів щодо нашої землі, територіальної цілісності, нашого суверенітету. Це найголовніше. Відшкодування всіх тих збитків, які завдала російська агресія. Але я вибачаю, що я сьогодні так говорю про багато про дітей, але ви сказали про справедливий мир. Але я хочу вам сказати, як батько, я просто, мені цікаво. Ви знаєте, як у нас батьки втратили своїх синів на фронті або своїх доньок, які були медсестрами. А що для них справедливий мир? Для них всі ці гроші – nothing. Для них їх не цікавить ніяке відшкодування. Все, чим вони живуть, це in English revenge, да? Помста. Вони живуть помстою. Тому я вважаю, що це велика трагедія в цілому війна. І чим довше йде ця війна, чим довше йде ця агресія Російської Федерації, тим більше буде таких батьків, які будуть жити помстою, бо інакшого сенсу у них жити більше немає. І це те, що я бачу. І я знаю таких людей. Немає ніякого справедливого миру в війні, яку нам принесли ці, навіть не можу знайти слово, бо ми просто в Білому домі. Не можу. Культурне слово. Ці нелюди. Окей.
Let me respond. I, I think we have the, we share the exact same vision, and uh, that uh, free, independent, prosperous, and secure Ukraine is the vision.
Я хочу відповісти. Я думаю, що у нас спільне бачення. Вільна, незалежна, процвітаюча Україна в безпеці.
We both want this war to end. We both want it to end.
Це бачення. Ми обидва хочемо, щоб війна закінчилася.
And as I've said, uh, uh, it could end today if Putin had any dignity at all and did the right thing and just said, pulled out.
Як я сказав, що ця війна залиш, заверш, може завершитися в той самий день, якщо би президент Путін сказав, що він виходить з країни, але це не станеться, цього не сталося досі.
But uh, that's not gonna happen. It's not gonna happen. It's not gonna happen now. So what comes next? What we talked about today was we're gonna continue to help Ukraine succeed on the battlefield. It can succeed on the battlefield with our help and the help of our European allies and others.
Що потрібно, щоб Україна досягла успіху на полі бою, вона може досягти цього успіху з нашою допомогою, з допомогою союзників.
But if and when President Zelensky is ready to talk to the Russians, he will be able to succeed as well, because he will have won on the battlefield.
Головне, що президент Зеленський
And, uh, um, you know, I, I, I don't think we should underestimate the impact this war is having on Russia and the losses they're suffering.
буде говорити з росіянами, зміг досягти в цьому успіху. І це саме залежить від успіху на полі бою.
And, and you saw just, uh, I think it was two days ago, Putin uh, saying that uh, this is much tougher than he thought.
Росіяни зазнають також втрат. Я думаю, два дні тому Путін сказав, що це важче, ніж він думав.
He thought he could break NATO. He thought he could break the West. He thought he could break the alliance.
Він думав, що він може зруйнувати НАТО, зруйнувати Захід, Союз.
He thought he could be welcomed by the Ukrainian people that were Russian-speaking. He was wrong, wrong, and wrong.
І він не, не думав, що ми будемо вітати українців.
He continues to be wrong, and the sooner he makes it clear that he cannot possibly win this war, that's when the time we have to put this president in a position to be able to decide how he wants the war to end.
І він не правий, він був неправий, він продовжує помилятися. Він не може виграти цю війну.
My turn, huh?
Це моя черга.
Phil Mattingly, uh, uh, Matt Mattingly of uh, C N N.
Філ Медлі за сі ен ен.
Thank you, Mister President. Welcome, Mister President. Mister President, to start with you. Um, your advisors often talk about how important, how critically important you view face-to-face interaction.
Дякую, пане президенте.
I'm wondering, after spending two plus hours face-to-face with President Zelensky, what you learned and what you took from the meeting that perhaps you couldn't glean or learn in the phone calls or video conferences, and somewhat tied to that, was there any discussion related to the U S assessment that Russia will not take escalatory action now that the Patriots are being sent will be that will lead
Ви говорите про важливість спілкування віч-на-віч. Ви зараз спілкувалися особисто з президентом Зеленським. Що ви, ви, що ви дізналися з цієї зустрічі, можливо, що не могло бути повідомлено в інших форматах? Також, що якщо надаються патріоти, яким чином забезпечити, щоб не
Let me answer the first question, the first part of your question. You know, I get kidded for saying that, that all politics is personal.
ескалації не було. Перше частина ваше питання, я кажу, що вся політика є особистою, дуже важливо дивитися в очі людині.
It's all about looking someone in the eye. I mean it sincerely. I don't think there's any, any, any substitute for sitting down face to face with a friend or a foe and looking them in the eye.
Я це чесно кажу, я думаю, що немає жодного, жодної заміни на те, щоб е, особисто говорити з людиною.
And, uh, that's exactly, uh, what's happening at this moment.
І саме зараз це і відбувається.
We've done that more than once. We're gonna continue to do it.
Ми вже неодноразово це робимо, ми це продовжуємо робити.
Now, the winter is setting in, and Putin is, uh, increasingly going after civilian targets and women and children, orphanages.
Путін все більше нападає на цивільні цілі, на
This guy is, but, uh, but he's gonna fail. And, Uh, he's gonna fail. He's already failed because he now knows that there's no way he's ever gonna occupy all of Ukraine.
Але він прова... зазнає провалу. Він вже зазнав провалу, тому що він знає, що він не може окупувати всю Україну.
There's no way in which he's going to be accepted by the Ukrainian people. And so, uh, he's failed in the past, and it was very important, uh, for him and everyone else to see that President Zelensky and I are united, uh, two countries together to make sure he cannot succeed.
Його не сприймуть українці. Він зазнав провалу раніше. І важливо, щоб він і всі бачили, що я і президент Зеленський, ми об'єднані а, в тому, що Путін не досягне успіху.
And I think I may be mistaken, but I know I judge every leader by the way they, what they say to me, their consistency, and I look them in the eye.
Можливо, я помиляюся, але я знаю, що я е, роблю висновки про будь-якого лідера, про, з того, що він е, говорить, наскільки він постійний.
This guy is in his, his very soul is who he says he is. It's clear to me.
Я чітко бачу, що ця людина е, говорить, е, займає позицію постійно, він хоче найкращого для своєї країни.
He's willing to give his life for his country, and all the folks that brought with, came with him today. And so I think it's, uh, he, it's important for him to know we are gonna do everything in our power, everything in our power to see this.
І що важливо, ми зробимо все, що можемо для того, щоб
What was the second part of your question?
I just asked if you had discussed how the U S calculated the escalatory effect of sending a Patriot missile battery to
був успіх. Друге питання – це ескалаційний ефект від патріотів.
I did not discuss that at all with, uh, with the president.
Я це не обговорював з президентом, але це оборонна система, це оборонна зброя, це не ескалація, це оборона.
I, we do not, it's a defensive system. It's a defensive weapon system. It's not escalatory, it's defensive. And it's easy to, uh, not, and we'd love to not have to have them use it, just stop the attacks.
І ми, якщо припиняться напади, було б, вони тоді не будуть їх використовувати.
Uh, again, welcome. You mentioned earlier that you wanted to make this trip, uh, for a while now. Why now?
Ви сказали, що хотіли провести цей візит.
And also, can you tell me what you think the message you are sending to President Putin is, given the fact that twenty-four hours ago you were on the ground, on the front lines, with artillery echoing behind you, and now you find yourself in the White House standing next to the president?
Чому саме зараз? Який сигнал йде президенту Путіну? двадцять чотири години тому ви були на лінії фронту, було чутно постріли артилерії, а тепер ви разом з президентом США.
А, дуже дякую вам за запитання. Що стосується, який меседж послати Путіну. Я стою сьогодні тут, в Сполучених Штатах Америки, з президентом Байденом, тому що я його поважаю як людину, як президента, як чоловіка за його людяність. І для мене це суб'єкт, людина історична. І я можу посилати меседжі президенту Байдену. Наприклад, якщо зараз не дуже серйозно, ви сказали, що буде після Петріотів. Після Петріотів ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену, що ми ще хотіли би отримати Петріот.
We're working on it.
That is our life. We are in war. I'm sorry. I'm really sorry. That, that is my appreciation.
А що стосується президента Путіна, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас була нормандська зустріч, і я в дев'ятнадцятому році став президентом України. Тоді ми посилали максимальні меседжі президенту Путіну, щоб в коєму разі не було повномасштабного вторгнення, щоб зупинити агресію, щоб відновити нашу територіальну цілісність, щоб знайти дипломатичне порозуміння. Не дай Боже, може бути повномасштабна війна. Він говорив, такого ніколи не буде, говорив всім, він всім брехав. Які меседжі можна йому після того, що він отруїв наше цивільне життя, спокійне життя, і бачить себе, судячи по його меседжам, що після України, він говорить, ми можемо піти далі, де раніше була потужна присутність Радянського Союзу. Для чого людині, ну, я вважаю, з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседжі? Він повинен бути сьогодні зацікавленим, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавленим, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. Тому це його вправа. Канал один плюс один.
This, this will be the last question.
Olga Koshelenko, One Plus One T V channel. Uh, when the full-scale invasion started, U S officials uh, said that Ukraine uh, will not uh, receive um, Patriot because, as you said, it might be um, unnecessary escalation.
Ольга Кошеленко, канал один плюс один. Американські е, чинники казали, що Україна не може отримати З Р К «Патріот», бо, як ви казали, це може бути непотрібна ескалація, а тепер це стається.
And now it's happening. Right now it is happening. Um, and now Ukraine desperately needs more cap- capabilities, including long-range missiles, uh, ATACMS.
Сьогодні це сталося. І тепер Україна має а, далекосяжні ракети «Атакамс».
Maybe I sound naive, but can we make a long story short and give Ukraine all capabilities it needs and uh, liberate all territories rather sooner than later?
Можливо, я звучу наївно, але для того, щоб коротко сказати, що можна дати Україні усі боєздатності для того, щоб вона звільнила всі свої території.
Thank you.
Дякую.
His answer is yes.
А його відповідь – так.
I agree.
Я погоджуюся.
Let me be straightforward with you here. Look,
Давайте я буду прямо казати вам.
the fact is that uh, it's important to remember that before Russia invaded, we uh, dedicated an enormous amount of security assistance to Ukraine.
Справа в тому, що важливо пам'ятати, що перед, перед тим, перед російським вторгненням Ми багато а, допомоги е, в галузі небезпеки надавали Україні.
And, uh, and we've given Ukraine what they needed when they needed to defend themselves.
Ми давали Україні все, що було необхідно для того, щоб захистити.
And since the invasion, that has resulted in more than twenty billion dollars in terms of security assistance.
Але коли почалося це а, а, вторгнення, ми понад двадцять мільярдів доларів надали.
Just today, I approved another one point eight billion dollars in additional assistance to Ukraine uh, for it to succeed on the battlefield.
Сьогодні я ще надав один, один а, мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів, а, це на бойові допомогу.
And we're focused on working with allies and partners to generate capability in four key areas.
Ми тепер зосереджуємо увагу для того, щоб а, а, в чотирьох чотирьох ключових зонах протиповітряна оборона, і, як ви знаєте, З Р К «Патріот» є найкраще.
Air defense, as known as you know today, the Patriot is the best of that. Secondly is to, uh, and we're looking to do more.
Друге, це
Uh, we provided hundreds of advanced artillery systems and dozens of, from dozens of countries.
ще більше ми хочемо робити, це сотні а, артилерійських систем з десятків країн.
Thirdly, we've worked with partners to get Ukraine tanks and other armored vehicles.
Ми працюємо з, працюємо з партнерами для того, щоб надати Україні танки і броньовані машини, і, так, і також ми надаємо двісті тисяч а, а, боєзапасів, боєкомплектів.
And fourthly, we have announced today another two hundred thousand rounds of additional ammunition. And you say, why don't we just give Ukraine everything there is to give? For two reasons. One, there's an entire alliance that is critical to stay with Ukraine.
Ви кажете, якщо ви не надасте все відразу, і весь альянс знаходиться з Україною, і ті ідеї, які ми надаємо Україні, щоб ці, ті фундаментальні інші,
And the idea that we would give Ukraine material that is fundamentally different than is already going there would have a prospect of breaking up NATO and breaking up the European Union and the rest of the world.
чи може призвести до розвалу Європейського Союзу і НАТО.
We're gonna give Ukraine what it needs to be able to defend itself, to be able to succeed and succeed in the battlefield.
Ми надаємо Україні те, що їй потрібно, щоб вона захистила себе і для того, щоб вона була успішною на полі бою.
And, uh, the other piece of this is, you may recall, one of the reasons why I have spent, well, I won't tell you the calculation, but I've spent several hundred hours face-to-face with our European allies and the heads of state of those countries, and making the case as to why it was overwhelmingly in their interest that they continue to support Ukraine.
Інша річ, яка ви пригадуєте, що одна з причин, чому я, я витратив кілька сот годин один, один на один з нашими а, головами держав європейських країн і пояснювати, чому це в їхніх інтересах надалі підтримувати Україну.
They understand it fully, but they're not looking to go to war with Russia.
Вони повністю це розуміють, але вони не, не, не бажають йти в війну з Росією.
They're not looking for a third world war. And I think it can all be avoided by making sure that Ukraine is able to succeed in the battlefield.
І, і вони, і вони можуть уникнути війни, якщо вони нададуть допомогу Україні для того, щоб вона перемогла на полі бою.
So anyway, there's more to say, but I probably already said too much. Thank you. Well, thank you all very, very much.
Дякую.
I appreciate your time and attention.
Дякую всім. Дуже дякую вам.
And, uh, as I said, Mister President, you don't have to worry.
І, як я казав, пане президенте, ви не мусите турбуватися.
Uh, we are staying with Ukraine as long as Ukraine is there.
Ми будемо з Україною разом,
Thank you all.
Thank you so much.
як, то, як тільки
All the best.
Ladies and gentlemen, please remain in your seats until the official delegations have departed.
це буде потрібно.
Thank you.
Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос».